Вірш "І небо невмите, і заспані хвилі". Тарас Шевченко у виконанні Мудрик Карини, 14 група. І небо невмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний, очерет без вітру гнеться. Боже милий, чи довго буде ще мені в оцій незамкнутій тюрмі понад оцим нікчемним морем нудити світом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовклая трава, не хоче правдоньки сказать, а більше ні в кого спитать. А ще цікава історія, що вірш написаний, коли Тарас був у засланні, 1848 рік, на острові Косарал в Аральському морі. За цей час свого перебування на Кос-Аралі не одержував поет ні від кого листів і ні до кого не писав. Тому оця особиста лірика поета за цей час єдине джерело його настроїв, переживань і роздумувань. Лірична душа поета розкрилася там повною різнобарвною квіткою і виявила всю повінь найрізноманітніших тонів і нюансів його серця, і виявилась у співі його неповторної лірики.